Окей.
Граємося далі. Ви бачили, точніше, ми вам озвучили теорію про те, що будемо бризкати трубу салом.
Покажи банку.
Пінзель.
Ну-ну-ну-ну. Окей.
Пінзель, хороша контора. Правда, ліпше воно не в спрею, а типа як банка літола. І ти в неї просто в ту банку мачаєш полуавтомат.
Деталь, да?
Да. Ну, не деталь, сам цю морду полуавтомата.
А, мордочку полуавтомата.
Мій улюблений інструмент шабер. Правда, вже трошки затупився. А, ні, сюди не залізе.
Очищаем головку полуавтомата.
Так, а тепер попробуємо прихватити її. Цю дрянь теж би хорошо. <clears throat> Навіть якщо варити щось хроміроване або рядом біля хромірованого і нема можливості повністю закрити, і цією задуваєш, або навіть не хроміроване, теж якийсь метал, на який не хочеться, щоб поприлипали.
Ну, оцинкованные тоже.
Да, не хочеться, щоб поприлипали капельки зварки. Цією штучкою покриваєш, і воно не буде прилипати.
Синий туман.
Похож на обман.
Сейчас вытяжка вытянет.
Треба ще тут ракушку повішати. Отлично. Хомут для того, щоб задати йому форму приближену до <coughs> да, причому до тої, яка нам потрібна.
Цилиндричность.
В упор не зажимаємо, так, щоб більш-менш легко крутилося.
То есть труба выполняет функцию кондукторного пальца, скажем так. Не втулки, а кондукторного пальца.
Угу. Пауза.
Супер-мега шльома.
Чем ты сейчас будешь шов варить, да?
Я прихвачу на точці, де найбільше його розносить. <clears throat> Потім витягну трубу і проварю його добре, щоб він не прихватився до труби, бо якщо добре варити, воно, я думаю, все-таки і прихватиться. А потім прийдеться бормашиною зсередини вибирати шов, який туди провалиться, щоб коліно одівалося то, яке буде.
Угу.
Ну, а тут знаружі болгаркою це елементарно зняти.
Угу.
Ну, у нас точечка, і от тобі яскравий приклад того, як воно все прогорає, провалюється.
Проваливается. Угу.
Тут ми, може, зразу і нормальним шовчиком покриємо, бо тут тріщинки маленькі.
Пошло, да? Угу. Не будет проваливаться, да?
А може і потім. Мені інтересніше не цю, а інтересніше там ту другу. З цією проблем не так багато, як з тою, там взагалі цілі сектори повипадали. Ну от вона вже її туго знімати з троса. Ну тут от капелька чуть-чуть опустилася, може вона і держить.
Угу.
Так от. Ну, вже не в розкаряку. А ця взагалі
Вторая, да? Да, я покажу разбитость. Угу.
теліпається. Зараз ми хомутик включай. Трошки підстукаємо, бо вони розповзаються, але все рівно <coughs> краще їх чуть наружу залишити. Тут вони внахльост, а вона навіть не то, що внахльост, вона взагалі змістилася цей відірваний сектор. Ну і чорт з ним.
Прихватили. Так поэтапно прихватываем со всех сторон, чтобы у нас удерживалось разрыв.
Навіть он вариться.
Не снимая, да?
Да, навіть якщо гарно залити салом зварочним, то вона вариться навіть не знімаючи і не прихватується до цієї самої. Оп. От і всередині такий шовчик.
А ну внутри покажи. Угу.
Ну, правда, будеш шліфувати, все одно вилізуть, от, оця от вскриється. Ну, зараз можна і зсередини ще підсохне, можна буде проварити. <coughs> Чуть шліфанути знаружи.